Хей, Вог! Сьогодні я з вами поділюся моїми б'юті-секретиками, а також моєю щоденною рутиною. А саме про те, як я доглядаю за своїм обличчям, які засоби я використовую, як я роблю свою саму улюблену укладку, мої самі улюблені кучері, а також мій дуже-дуже швидкий макіяж. Хотілося б мені, звісно, починати так своє відео, але ви не на каналі Vogue, ви на каналі KOKO MUA і з вами ваша Анастасійка. До Vogue мені все ще дуже далеко, в мене ще не так багато підписників. До речі, якщо ти дивишся це відео, то, будь ласка, підпишися і підтримуй україномовний YouTube. Все інше, в принципі, я сказала правильно, тому ми з вами готові починати. Поїхали! Як завжди, свою б'юті-рутину я розпочинаю з вмивання. Мій тип шкіри жирний, тому я використовую ось цей гель від cerave для жирної та нормальної шкіри. Цей гель я дуже люблю, у мене сама велика банка, я вже його перекуповувала дуже багато разів. Він дуже економічний в використанні, мені ось цієї банки вистачає більше, ніж на півроку. Я спробувала багато різних засобів, багато різних гелів, але ось цей гель для мене найкращий. Я вже вмилася поза кадром, тому ми готові з вами переходити до наступного засобу. Далі ми з вами переходимо до сиворотки, і тут у мене ось така сиворотка від The Ordinary. Я вже дуже багато вам разів говорила про цю сиворотку на моєму YouTube каналі і скажу про це знову. Цю сиворотку я вже теж безліч раз перекуповувала і буду робити це ще, бо вона мені дійсно дуже сильно подобається. Далі ми з вами будемо наносити мій самий улюблений крем, і це знову ж таки у нас крем від The Ordinary. Я просто обожнюю, яке комбо дають ось ці два продукти, і я дійсно після них бачу результат. Цей крем класно зволожує, взагалом мені дуже подобається. Також не забувайте про шию. Далі я використовую якийсь крем SPF, але на даний час цей крем у мене закінчився, я в пошуках якогось нового крему з SPF. Якщо ви знаєте якийсь класний крем, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. В принципі, це вся моя б'юті-рутина. Тепер ми з вами готові переходити до волосічка. Все, що вам потрібно буде для цієї укладки, це, звісно, ваш гребінець. Ось така плойка. У мене це плойка від Babyliss, дуже її люблю. І лак для волосся. Також він мені дуже подобається, саме ось цей лак. Для початку нам треба дуже добре розчесати наше волосся гребінцем. Прибираємо наше верхнє волосся, розділяємо ззаді волосся на дві частини. Це волосечко заплітаю в хвостик, щоб воно нам не заважало. Ну, ми з вами готові починати крутитися. Я вмикаю свою плойку на 200 градусів. Буду її ставити ось так в 90 градусів, можливо, навіть трішки більше, у мене погано з математикою. Беру наше перше пасмо, намагайтеся не брати дуже великі пасма. Ставлю ось так нашу плойку і на неї накручую наше пасмо. І тримаю десь до хвилини. Давайте зробимо ще раз для закріплення. Беремо одне пасмо, ставимо нашу плойку, Накручуємо, чекаємо і відпускаємо. Давайте я зараз швиденько закінчу цю сторону, щоб переходити до іншої сторони. Ось такі кучері у нас з вами вийшли. Тепер давайте це все лакувати. І тепер давайте робити все те саме на іншій стороні. В принципі, ми робимо все те саме, тільки що дзеркально. Повторюємо знову. Беремо наше пасмо, ставимо ось так нашу плойку і накручую його. Чекаємо і відпускаємо. Загалом накрутитися і зробити такі кучері доволі просто, і тут немає нічого складного. Ну от і все, ми з вами цю сторону також закінчили, давайте це все лакувати. Тепер розпускаємо верхню частину. Тут зараз саме головне зробити рівний проділь. Це волосічко я закріпила назад після того, як я зробила рівний проділь. І будемо починати крутити ось цю сторону. І ось тепер нам потрібно максимально старатися. Якщо ось ця частина нижня, вона буде більше така для об'єму, і якщо ви десь там ззаді щось не докрутите, то в принципі нічого страшного. Тут вже буде вся наша краса. Тому намагайтеся брати дуже маленькі пасма, невеликі, і дуже добре їх прокручувати. Як завжди, беремо наше пасмо, накручуємо на плойку, тримаємо і відпускаємо. Швиденько закінчую цю сторону, переходжу до наступної сторони. Знову ж таки, розчісую своє волосечко і роблю всі ті самі махінації. Звісно, таку зачіску я не роблю на кожен день, це більше якась така особлива історія, на якісь такі особливі дні. Ця зачіска у мене не займає дуже багато часу, я десь витрачаю на це все 30-40 хвилин максимум. І тепер я буду брати гребінець і розчісувати моє волосся. Боже, подивіться просто, як зразу гарно стає. Вуаля, ось такі кудрі в нас вийшли. Давайте це все тепер знову ж таки лакувати. Чесно, я просто обожнюю цей результат. Я обожнюю, коли у мене ось так виглядає моє волосічко. Тепер ми з вами готові переходити до макіяжу. Загалом у мене вже на каналі було відео про мій щоденний макіяж, але ви мене попросили зробити щось максимально швидке, прям щоб займало максимально мало часу. Тому я зараз вам покажу, який самий швидкий макіяж я можу зробити на щодень, якщо у мене абсолютно немає часу. Звісно, якщо у мене абсолютно немає часу, то я просто не фарбуюся. І це теж нормально. Догляд я вже мій нанесла. Єдине, що я не нанесла, це масло для губ. Мені дуже подобається ось таке масло від I Heart Revolution. І тепер я буду брати ось цей засіб для волосся, це такий гель для укладки, але я ним полюбляю вкладати свої брови. Набираю його на щіточку І наношу на брови. Тепер ми з вами переходимо до тональної основи, і я беру ось такий крем від Eveline. Він доволі легкий і мені дуже подобається, як він виглядає на кожен день. Наношу його ось так на руку і наношу тональну основу на обличчя. Тепер беру вологий спонжик і розташовую тональну основу. Тепер я беру консилер від Elf, він у нас трішки такий плотний, і я його додаю зовсім-зовсім трішечки. І знову ж таки спонжем це все розтушовую. Вже таке виходить гарне ідеальне обличчя. Тепер я беру ось таку пудру від Makeup Revolution. Мені дуже подобається, як саме вона працює з ось цим тональним кремом. Працюю ось такими притоптуючими рухами і припудрюю нашу Т-зону. Тепер я буду робити контур нашого обличчя, використовувати буду свою улюблену палетку від MAC. Набираю ось цей відтіночок і наношу його на наші вилиці, на скроню і також на підборіддя. Тепер я візьму ось такі рум'яна від Makeup Revolution, набираю їх і переношу на наші щічки. Одразу з цими рожевенькими рум'янами наше обличчя стає дуже свіжим. Тепер я беру ось цей бронзер від Glambee, набираю його на пухкий пензлик і хочу трішки ось так забронзеритися. І тепер я переходжу до нашого хайлайтеру. Я обожнюю ось цей хайлайтер від Dior і наношу його зверху над нашими вилицями. І тепер ми з вами переходимо до макіяжу очей. Тут все буде дуже просто. Я буду використовувати ось цю палеточку від бренду Glambee. Називається палетка Luxuriate і вона з колекції Love to Love. До речі, на ось цю палеточку на своєму YouTube каналі я вже робила огляд. Для нашого щоденного макіяжу мені потрібні три пензлика, всього лиш три пензлика. Один ось такий пушистий, малесенький пензлик бочонок і плоский малесенький пензлик. Відкриваю я ось цю красуню, набираю ось цей такий світло-коричневий відтіночок і наношу його ось так ось сюди в складочку. Тепер я беру малесенький плоский пензлик, набираю ось цей відтіночок, такий темно-коричневий, Deep, і наношу його в зовнішній куточок. На той самий пензлик бочонок я набираю ось цей світлішенький відтінок і підтушовую ось цей такий темно-коричневий. Просто 5 секундочок і у вас вже класний макіяж. Набираю якийсь ось такий темно-коричневий відтіночок і наношу ось так на нижнє повіко. Готово. Тепер я буду кьолером підкручувати наші війки. Беру туш і профарбовую дуже-дуже добре мої вії. Тепер я полюбляю дещо робити кримінальне, це знову ж таки профарбовані вії підкрутити. Знаю, що я одного дня можу залишитися без вій, але я приймаю всі ризики, тому і це сьогодні буду робити. Тепер я знову ж таки беру наш хайлайтер, набираю на бочонок ось цей хайлайтер і додаю його в внутрішній куточок. І одразу в мене стає погляд в мільйон разів свіжіший. Тепер беру олівчик для брів від Makeup Revolution, від підбренду Relove.
Relove, надіюсь. Профарбовую там, де мені не вистачає волосків. Я думаю, таке відео дійсно дуже цікаве, бо ви можете подивитися, чим я насправді користуюся, якими засобами і що мені дійсно дуже сильно подобається. Тепер нам залишилося оформити наші губи, і це я буду робити олівчиком від Glambee. Це у мене 108 відтіночок. І поверх нашого олівчика я хочу додати ось це масло від I Heart Revolution. Ну що, друзі, ось такий результат у нас вийшов, ось така укладочка, ось такий легкий щоденний макіяж. Якщо це відео вам сподобалося, то не забувай поставити вподобайку, а також пиши в коментарях, який саме ти макіяж робиш на щодень і з чого він складається. Також не забувай підписатися на цей канал і натиснути на дзвіночок, щоб тобі приходили сповіщення про мої нові відео. Ну а ми ж зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!
Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, з маком, з маком булка. Я люблю булочку з маком.